Цьогоріч кавунна вітрина харківських фермерів із Студінки, на відміну від 2024 року, зросте із 4 видів баштанних до 10. У перший день продажу є два види баштанних – секретний сорт та новинка – жовтий всередині із червоним. Далі обіцяють фаворита минулорічного – це жовтий всередині з жовтим, на смак як диня, а також ще одну новинку – чорний із яскраво-червоним вмістом. Вікна пробують сьогодні секретний варіант.
Їдемо просто в гості, і якраз побачила в знайомий сюжет, що тут продають кавуни, і вирішила спробувати, <laughs> бо дуже розхвалили.
Ну, були люди, які приїжджали і брали собі, кумі, сестрі. Ну, люди, ну, мені було дивно, по 8, по 10 кавунів, і то самі більші вибирали. Бо казали, що ну, чим більші, тим їм смачніше, і вони хочуть, щоб їм вистачило надовше. Були люди, які їхали з кінця Калуша і приїжджали сюди, бо в Калуші точок не було, ну цього року вже трошки буде краще, буде ще в Калуші, але їхали до нас, і ми їдемо з кінця Калуша з дітьми, бо всі за вашим кавуном. <laughs> Буває, що нас самі люди затримують, і ми вже хочемо всіх обслужити, і щоб ніхто не лишився без кавуна.
Сезон, мабуть, найскладніший з усіх трьох, що ми мали, тому що дуже багато було дощів у травні, і вони нам заважали висадити розсаду. Ми просто не могли вийти в поле, зробити свою роботу. Тому ми запізнились з висадкою розсади, і через це ми на тиждень запізнюємося з реалізацією кавуна. Але, в принципі, ну, можу сказати, що все добре по врожайності. І кавуну добре, хоч і літо також трошки прохолодніше, ніж минулі сезони. Але, в принципі, окрім того, що ми трішки запізнилися з реалізацією, то все інше, в принципі, в нормі. Наразі перші кавуни, ті, що готові, це жовтий з червоним м'якушем і найулюбленіший сорт усіх наших клієнтів також вже підспів і вже є на перших точках продажу. Цьогоріч ціни на жовтий кавун такі ж, як і були, 30 гривень ми продавали минулого року і цього року також 30 гривень. А класичний кавун ми стартуємо з 25, а там подивимось, сезон кавуна тільки почався. Може бути все, що завгодно, ціна може опускатися. Я не думаю, що вона буде підніматися, впевнена, що вона не буде підніматися, але, можливо, вона буде опускатися.